Друзі, всім привіт! Сьогодні аналізуємо е, дані, які були надані моторно-транспортним страховим бюро з приводу того, яка ситуація по автоцивільці е, на період дві тисячі двадцять п'ятого року на дев'ять місяців. Отже, е, що є цікавого? Порівнян-, порівняльні таблиці будуть вказані в самому першому посиланні до цього відео, сайт, на який я посилаюся. Це перше, у дві тисячі двадцять четвертому році приблизна кількість страхових випадків не змінилася, але кількість самих укладених договорів зменшилася майже на шість відсотків. Сума виплат збільшилась майже на тридцять відсотків по єд-, одному врегулюванню і складає на зараз сорок дві тисячі двісті сорок вісім гривень. Це адресується тим, хто каже, що страхові компанії не платять, або це лише папірець і проче. Насправді сума дуже-дуже суттєво зрос-, зросла. І це не тільки інфляція, там і подорожчання різного типу іноземних товарів, але і заробітна плата, інші чинники і фактори, які впливають на це. Плюс з нового року ми вже маємо право ремонту як власники автомобілів на станціях і убрали в рахування зносу. Це теж тягне за собою збільшення саме суми виплати, яку виплачує страхова компанія. Що цікавого ще надано по цій статистиці? Перше, це середня сума страховки в Україні склала три тисячі сто одинадцять, сто п'ятнадцять гривень. І це в середньому збільшення на двісті тридцять шість відсотків порівняно з минулим роком. На початку року до ввод-, вводу нових тарифів були озвучені прогнозоване підвищення в розмірі десь тридцять, максимум вісімдесят відсотків. Насправді подорожчання відбулося аж на двісті тридцять шість відсотків. Але ще, е, я думаю, що не кожна страхова компанія знає, е, які, е, виплати прийдеться виплачувати за взяті на себе зобов'язання. З приводу страхових компаній, які, е, взяли найбільш, е, ринку в цьому році. Це, е, страхова компанія, е, ТАС, перше місце, Оранта друге місце, Княжа третє місце, П З У четверте місце, Інга України п'яте місце, Євроінс, е, взяло шосте місце, компанія ВУСО, е, вось-, сьоме і У С Г, е, восьме, дев'яте Арсенал, десяте Аркс.
Е, Далі така страхова компанія, як Guardian, і дванадцяте місце зайняла страхова компанія Уніка, Б Б С тринадцяте, перша чотирнадцяте, Інтерполіс п'ятнадцяте. Ну, із таких цікавих, що працюють з клієнтами, це страхова компанія К-, е, Країна зайняла сімнадцяте місце, е, по-, пожежна страхова компанія, яка дуже давно вже працює на ринку, зайняла вісімнадцяте місце, е, Утіка двадцять перше місце зайняла. Ну і останнє місце займає поки що страхова компанія Colonnade, хоча вона дає тож, також низ, е, ринку, і я думаю, що ці показники у неї будуть зростати. Е, з поганого чи з хорошого ринок продовжує чиститись. Е, дві страхові компанії були позбавлені права укладати поліса цивільної відповідальності. Насправді їх три, але тут, е, саме в статті зазначено три. Це Альфа-Гарант з вісімнадцятого березня і Креда з двадцять третього липня. Так що передивіться, будь ласка, власний страховий поліс, е, чи, е, ви застраховані там, чи не застраховані, і чи будуть у вас потім складнощі, якщо ви спричините Д Т П, чи не буде. Е, також, друзі, хочу наголоси-, наголосити на тому, що кількість, е, врегульованих справ за допомогою Європротокола також у нас значно піднялась. Так, і, м, десь, е, сума виплат зросла майже на вісімдесят відсотків. Це зумовлено і тим, що, е, популярність самого Європротокола зростає, і сума до виплат з вісімдесяти тисяч гривень піднялася до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Але, знову ж таки, треба бути дуже уважним під час оформлення, щоб, е, страхова компанія не відмовила. Отак от. Ну і кількість, е, самих заключених європротоколів збільшилась на двадцять чотири відсотки. Одна із причин – це, м, зручність, інша причина – це небажання викликати поліцію, довгий процес з судами і прочим. Е, набагато зручніше дійсно оформити самостійно європротокол. Це такі короткі, друзі, у нас підсумки. Е, якщо вас цікавить, е, страхування або вас цікавить, е, страхові послуги, е, звертайтеся. Ну і якщо це відео було вам корисне, ставте, будь ласка, лайк, колокольчик, е, і репост. Е, підписуйтесь, далі буде.